Друзі, привіт! Будемо знайомі. Мене звати Владислав. Я вам трошки розкажу про компанію Norvil, хто ми і чим займаємось. Наш вид діяльності – це модульно-каркасні будинки, які ми виготовляємо під ключ. Спеціально для вас за індивідуальним проектом або за серійним, який ви можете у нас побачити в будь-який момент, коли приїдете на виробництво. До речі, про виробництво. Зараз ми тут знаходимось в місті Васильків Київської області. Тут у нас розташовано два критих цеха, які мають площу більше ніж півтори тисячі квадратних метрів. І також є прицехова територія, на якій ми теж розміщаємо наші будинки, які вже готуються до вивезення. Зараз розкажу трошки про наш шоурум, який ми встановили саме для вас, для потенційних майбутніх клієнтів, які приїдуть і захочуть дізнатися, як виглядає будинок на фінальних стадіях оздоблення. Що ж, ходімо до будинку, до шоуруму. Тож, друзі, в якості шоурума ми використовуємо будинок в стилі барнхаус. Дана стилістика будинків до нас надійшла зі Скандинавії, там, де підвищений холод та вологість. Завдяки цьому дана технологія дозволяє комфортно себе почувати для наших європейських кліматів, тим паче в Україні. До речі, будинки ми доставляємо не тільки по Україні, а й в Європу. Тож, далі про будинок. Будинок має дерев'яний каркас, який складається з смереки, яка проходить камерну сушку. Все дерево каліброване, тому будинок рівний. Максимально всі стіни рівні, як тераси, так і самого будинку. Багато людей задають питання по теплоті цього будинку, чи теплий він, чи можна в ньому жити взимку. Так, друзі, можна за рахунок того, що в якості утеплювача ми використовуємо базальтову вату щільністю тридцять п'ять кілограмів на кубічний метр. У стіні такої базальтової вати п'ятнадцять сантиметрів, тобто сто п'ятдесят міліметрів. В підлозі і в даху даної вати двісті міліметрів. Тобто з усіх сторін будинок утеплений однією і тою ж ватою одинакової щільності. Завдяки цьому просідання цієї вати в стіні буде мінімальним, навіть через десятки років. Потім даний утеплювач захищається мембранами, як всередині пароізоляція, так і ззовні гідровітроізоляція. Давайте трошки про оздоблення будинку ззовні. Це у нас дерев'яний планкен, знову ж таки зі смереки, який рівний, який пройшов станок. За рахунок цього він строганий, тобто. І фарбований в два шари фарби, яку обираєте безпосередньо ви. Здебільшого ми рекомендуємо підбирати натуральні кольори дерева. Завдяки цьому термін використання даної обшивки буде більш довгим. Дерево, цей планкен, ми комбінуємо з металом. Здебільшого це, як в даному варіанті, фальцева крівля. Але це може бути смаком як фальцева крівля, так і фальцнастил, так і металопрофіль. Друзі, обираємо той варіант, який вам більше підходить по дизайну, по смаку, по вашим побажанням.
Поговоримо трошки про терасу. Тут ви можете бачити варіант тераси відкритої, тобто ця тераса не має даху. Відкрита тераса – це сходи, це е, підлога і це такі от зручні перила. Е, також в будинку присутній варіант тераси критої, тобто тераса, яка має дах. Стіни, дах, які утеплюються за тією ж технологією, як і стіни в будинку. І підлога, відповідно, точно така ж сама. До речі, якщо повернутися до теми утеплення, базальтова вата слугує не тільки як утеплювач, а й як шумоізолятор. Тому що багато людей, які тільки недавно почали розбиратися в темі модульного будівництва, кажуть, що будинок, він як картонна коробка, в ньому все чутно. Друзі, це міф. Ви можете приїхати на виробництво і, в принципі, самі переконатися, що будинок гарно утеплений та шумоізольований. Друзі, давайте пройдемо всередину будинку. Поки йдемо, зверніть увагу, що на фасаді у нас розміщені архітектурні світильники. Ввечері, коли будуть сутінки, вимкнули світло і ваш будинок підсвічується. Такі світильники світять і вверх, і вниз. Всі сусіди будуть здивовані, точно, обіцяю. Ходімо всередину. Зайшовши в будинок, друзі, ми потрапляємо до невеличкої вхідної групи. По праву руку від мене там спальня кімната, тут санвузол і зона кухні-вітальні. В якості оздоблення на стінах у нас імітація бруса, яка фарбується в два шари декоративною лазур'ю, яка слугує як і антисептик, і як фарба. Стеля може бути виконана, як в цьому варіанті, теж з імітації брусу, теж пофарбована в два шари фарби, або вона може бути натяжною. На підлозі будинок ми оздоблюємо ламінатом тридцять другого класу, який можна підібрати як за тоном, так і за текстурою. Сучасне рішення в модульних будинках майже в кожному варіанті ми встановлюємо саме ламінат. За виключенням бувають побажання щодо керамогранітної плитки. Далі, друзі, можемо побачити, що тут в будинку вже встановлені міжкімнатні двері. Міжкімнатні двері сучасного типу з магнітними замками. За рахунок цього вони дуже легенько закриваються та відкриваються. По всьому будинку у нас встановлені двохкамерні склопакети для вікон та для вхідних дверей. Що це значить? Що будинок буде добре зберігати тепло взимку, Та не буде перенагріватися в літню пору за рахунок того, що вікна мають дзеркальне тонування. А це, в свою чергу, додає п'ятнадцять-двадцять відсотків до енергоефективності вікон в вашому будинку. Далі ви можете побачити, що у нас в будинку вже змонтовані всі світильники, розетки та вимикачі. Вся фурнітура встановлюється у нас ще на виробництві, тому що це базове оздоблення. Також повністю укомплектована електрощитова від Hager і наповнення автоматами теж відповідно від Hager. Далі ми з вами можемо перейти до зони, яка відповідає за вихід на терасу. Тобто це не тільки віконна панорамна конструкція, вони слугують ці вікна як і вихід на терасу вашу. Тераса у нас тут має площу сім квадратів. Чудовий варіант для невеличкого журнального столику, стілець, кава і добрий ранок. Тож, друзі, приїздіть до нас в нашу київську філію, місто Васильків. Тут ви на власні очі побачите цей шоурум, наші виробництва. Я вас тут зустріну, проведу екскурсію і спробую дати відповіді на всі запитання, які стосуються модульного будинку. Щоб ви не тішили себе там різними домислами, а знали дійсно правду, що таке модульний будинок, як його виготовляють, і в першу чергу побачили, хто його виготовляє. Це дуже важливо. Ми не приховуємо своє виробництво, а з радістю вас тут зустрічаємо. Дуже дякую за перегляд.